Співаючий ректор Михайло Поплавський близько тридцяти років прожив у шлюбі з дружиною Людмилою, яка народила йому сина. Олександр вважається єдиним офіційним спадкоємцем українського артиста, хоча публічності намагається уникати. Як виглядає Олександр Поплавський та що про нього відомо, ви дізнаєтесь в цьому відео. У відкритому доступі інформації про сина українського артиста не так вже й багато. Відомо, що Олександр народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році та закінчив Київський університет культури на факультеті менеджмент. У дві тисячі восьмому році, коли Олександру було двадцять шість років, він потрапив в серйозну аварію та опинився в реанімації, джип у якому був син співаючого ректора і ще один пасажир врізався в стовп. Причиною аварії стала перевищена швидкість. Олександр деякий час лежав в одній з лікарень Одеси, де сталося Д Т П. Михайло Поплавський після інциденту вирушив до сина та перебував поруч із ним. Будучи студентом, Олександр Поплавський познайомився в університеті з дівчиною Аліною, яка стала його дружиною. За професією вона менеджер готельно-ресторанного бізнесу та кандидат культурології. У дві тисячі дев'ятнадцятому році невістка Михайла Поплавського стала переможницею конкурсу краси «Місіс Україна дві тисячі дев'ятнадцять». В інтерв'ю програмі «Світське життя» Аліна Поплавська розповіла, що дуже щаслива стати переможницею конкурсу, бо це була її дитяча мрія. Підтримку Аліні на такому важливому заході надавав тоді її чоловік Олександр. Аліна тоді наголосила, що уникає публічності і не є людиною телеекранів. Разом із чоловіком вона займається підприємництвом. На той момент вони мали один ресторан. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Михайло Поплавський став утретє дідусем. У Аліни та Олександра народився третій син. Я дуже щасливий, що у мене є син, що є онук. І всі хлопці вже три онуки. Буквально три дні тому народився третій. Я дуже вдячний Саші та Аліні. Все ж таки, три онуки Поплавських, поділився радісною новиною ректор. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписатись на наш канал.